миру всім і Божого захисту. Марка, 16, розділ, 15-16 вірш, і сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не вірує, засуджений буде. Ми знаємо, що Бог вигнав сатану з неба разом з ангелами-злочинцями. І якщо я. Пішов до церкви, і він мене очистив, якщо я зробив зусилля щодо Бога, а потім знову грішу, то що відбувається, а те, що я сам себе роблю злочинцем? Як каже апостол, якщо я знову руйную те, що збудував, то сам себе роблю злочинцем. І часто ось цю істину людям не кажуть, їм проповідують, що Христос це взяв, але не кажуть, що якщо я християнин, тоді я розіп'явся з Христом. Якщо Ісус помер за мене, за мої гріхи, якщо Він за мене пішов до пекла, то тепер я маю жити для Бога. Отака проповідь принесе вам благословення. Як і проповідує Павло, законом я вмер для закону, щоб жити для Бога, я співрозп'явся Христові. Але чи часто ви чуєте такі проповіді і самі проповідуєте так?